Є традиційна для цього кузова проблема з протіканням. От в тій зоні. Бачите, проливали, відразу тече. Зараз будемо садити ущільнювачі на герметик. Дивіться, самі, коли обслуговуєте свої дахи, як краще не робити. Отак краще не робити, не замазувати все літолом, солідолом чи якоюсь таким мастилом, на яке потім налипає пісок. І все це працює як абразив і псує механізм. Ще оце бачите, оце дренаж. Це водовідводна трубочка. В неї пхать солідол вообще, ну, суворо не треба. З цього боку, де тече, зверніть увагу, як ущільнювач сидить так щільненько. І тепер порівняємо з тої сторони. А з цієї сторони ось як. Бачите, щілина яка. Зараз ми її підзнімемо, просушимо і закачаємо герметик. Отак і отак. Бо на цьому місці в ці кузова майже завжди течуть. Особливо, якщо були кузовні роботи і резинки знімали. Крім цього, ми почистили нижню частину, знімали поріг, нижні водовідводи прочищали, тому що це теж традиційна для цього кузова проблема. Забиваються ось тут нижні дренажі, які під порогом розташовані, і з верхніх дренажів, навіть якщо вони прочищені, водичка сюди тече в крило, і в крилі отакий акваріум виходить, водичка плюхається, от, все там гниє хазяйство це. Відповідно, треба знімати пороги і прочищати пластикові дренажики.